Вітаю, шановні! Як вже дехто знає, я купив собі ноут. А тому через деякий час будуть відоси по двадцять другій фермі. А коли є повноцінна комп'ютерна ферма, я не бачу сенсу робити відоси по мобільній. У мене вже є трохи записаного матеріалу, тому виходить це відео. Не викидати ж його. Але в майбутньому мобільної ферми не буде. Поки я вам все це розповідаю, на фоні катається Масей Фергюсон вісімдесят сім тридцять сім з культиватором. Перше, що я роблю на шляху до заробітку грошей, це я продаю свиней. Знову. Їх у мене багато. І виконую контракт на доставку насіння соняшнику. Ще трохи кадрів Масея, на цей раз з оприскувачем. Продаю молоко. І знову продаю свиней. Їжа у свиней майже закінчилась, тому годую. Трапилась акція на пшеницю. Продаю за завищеною ціною все, що є. А на нафармлені гроші купляю новий трактор. Це Fendt дев'ятсот тридцять дев'ять Vario. Та продаю одну зі своїх Вальтер. Трохи кадрів нового трактора з сіялкою та оприскувачем. Виконую ще один контракт на доставку. І ще кадри нового Фенда. Продаю соняшник за завищеною ціною. На цьому все. Зустрінемось у комп'ютерній двадцять другій фермі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Давайте розвивати український YouTube разом. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей!